Всім привіт! Ну що, це день народженський влог. <laughs> Коротше, в мене сьогодні день народження, мені виповнюється 22 рочки, я вже зовсім велика дівчинка. От, у мене був... <laughs> Я трошки ще хворію. У мене було просто прекрасний початок дня народження, тому що мене привітав Ваня вночі. Я вам потім покажу, що він мені подарував. А потім ще я прокинулася. Ну, коротше, я зараз повставляю маленькі кусочки. Ми ще сиділи, пазли вночі збирали, господи. Спасибо. І зранку я прокинулася, і мені ось принесли ще тортик. Дуже-дуже гарний, я вам потім його покажу, коли ми його відкриємо. Вау. Спасибо. Так, теперь мне надо желтого хаги-ваги себе купить, Ваня. У тебя будет синенький, а у меня желтенький. І ми ще хочемо заїхати купити свічки і зняти з ним відосик і зробити фоточки. От. А зараз ми вигуляли Луну, бо ж у мене настрій просто, я отримала стільки привітань від вас, я вам дуже дякую, мені було дуже-дуже приємно. Я ще не прочитала і половину з того, що мені написали, але просто неймовірно приємно, серйозно. Коротше, настрій класний, хоча я на цей день ставок багато не ставила. Вчора ще мама подзвонила, сказала, що Алісу забрала швидка. І все, взагалі, <laughs> ну якби ми сьогодні повинні були відмічати з родичами ввечері, але так як Алісі не можна бігати, то а вона з ними буде бігати, тому ми просто з сім'єю посидимо трошки. А у середу я ще відмічу з подружками в Києві, але, коротше, про це все пізніше. Зараз у нас ранок, ну як ранок, 12 годин вже, але для нас це ранок. І ми вигуляли лунку, і зараз поїдемо снідати в львівські круасани. У нас ось такий сніданочок у львівських круасанах. Я сьогодні взяла новий спробувати, я ще його не куштувала. Гей, не грусти, диви, що я принесла.
Ти щось якийсь грустненький.
Спати хочу.
Спати. Як він називається, то, що ми взяли?
А ти собі такі ж взяла?
А? Так.
Потеряти.
Хочу спробувати. Все, приємного.
Смачного.
Смачного. Смачного, так. Ми будемо їсти, дивіться, які будемо. Сьогодні погодка трошки краще, ніж вчора. Але <laughs> мені сьогодні взагалі все одно погода, у мене настрій такий класний. <laughs> Тому що дуже приємно. Зранку стільки привітань було і вночі також. Все, смачного. Хто їсть, тим також смачного.
It's like a knife. Only love can hurt like this. Only love can hurt like this.
Я купила мамі квіточки <laughs> за те, що вона мене народила. <laughs> Це мамине свято також. І ми заїхали ще в магазин і купили продукти. Але в нас пішла тривога, і тому я не знаю, чи зможемо зараз заїхати за платтям. Якщо ні, то ми заїдемо додому, знімемо TikTok з тортиком, а потім вже за платтям. Ваня мені подарував багато подаруночків. Тут книжка Агати Крісті, тому що він знає, що я люблю детективи. Ось Ваня, <laughs> знайомтеся. Тебе на каналі ще не бачили у мене. І ось таку класну штучку. О, до речі, якщо ти зараз ще... Ти будеш відпочивати? Хвилин 10. Ні, їдемо. Їсти? Ну ладно, я думала постирати. Блін.
Давай.
Давай. То справ справжньої дівчинки. От я вчора вже почала стирати, але тут ще, мені здається, штук 50 я ще зітру вже, а все інше буду виповнювати. І ще...
О, да. Саме прекрасно.
<laughs> Ой, боже, треба не бігати в цих тапочках, я тільки що вже впала. І ще у нас ось тут пазли, які, о, може ми їх сьогодні, я не знаю, <laughs> або завтра дозбираємо, тому що в нас залишився день, а потім ми їдемо. Але зараз поїхали кушати. <laughs> О, до речі, зробимо. Я хочу ось цю, а Ваня ось цю.
Да, давай.
Так, ну коротше, зараз буду стирати, потім покажу вам, скільки залишиться стертими, а скільки ні. Луна сьогодні зробила саму фігову штуку, яку вона тільки могла, вона вивалялася в рибі, поки ми гуляли, і тепер воняє риба. Не знаю, чому це якийсь прикол, але мені завжди на свята хочеться надягнути піджак. <laughs> Я не знаю чому, це зовсім не якось не святково, <laughs> але я їду ось так, але ми купимо платічко, заїдемо якесь гарненьке. У нас закінчилась тривога.
Ви персональний оператор.
Ну, не знаю, чомусь воно мені тут спадає.
Бо ви, мабуть, великий розмір взяли. А є менше і в кольорах.
А в яких кольорах?
Є зелений, пудра.
Не знаю, я такого кольору речі взагалі в мене дуже мало. Ні? Не подобається, а мені наче непогано.
А мені подобається, так.
Ні, ну може воно було б непогано, але мені оце не подобається. Типу, під каблуки було б непогано.
Угу.
Все, мені здається, я визначилася. Це мені дуже подобається.
Ну, вона і по фігурці вам сіла гарно.
Да. Дякую. Ну, все, вибрала. Гарне. Ну що, все, платічко знайдене, можна їхати. Зараз перевдягнусь вдома, знімемо TikTok з Ванею, який я хотіла, і поїдемо до батьків. Ну все, моя жіноча душа просто радіє. Це те, на що я очікувала від цього дня народження. Що я зроблю собі такий подаруночок. Тобі сподобалось?
Платье вообще супер.
Все, швиденько знімемо зараз TikTok вдома, перевдягнуся і поїдемо до батьків. Все, I'm ready відмічати. Просто подивіться, як гарно, мені так подобається це платічко. <laughs> Кайф. Ще 10 хвилиночок привезуть піцу, і ми їдемо. Так, він дуже-дуже-дуже гарний. І патріотичний, до речі. Дивіться, яка краса! Боже, я не можу. <laughs> Він такий милашний. Ну, милашний, да, звісно. Але ну, він дуже гарний, дивіться. Так, беру квіточки, беру тортик, ось піци привезли. І їдемо, їдемо.
Я возьму с собой.
Знову почалося. Так, ладно, виходимо, вона вже просто знає, куди ми приїхали. І що зараз вона побачить Умку. Так. Виповзе. О, вибігла. Так, до Умки. Заходь. Опа. Так, я зараз заберу квіти мамі. Він живий там.
Да-да.
Я порвала коробку. Так, пішли, а все інше вже або папа забере. О, вже бігає.
Назад.
Можна?
Да, конечно. Мы уже давно ждем.
Привіт! <laughs> А це тобі.
Именинник. Серьезно?
Да.
Спасибо.
Я тоже участвовал.
А ты не так сильно участвовал, ты цветочки тебе зачем?
Я потел.
Моя маленькая, это мне?
Очень.
Спасибо. Что-то написано? Сейчас я прочитаю. Так, як мене привітали побачити у мами, бо я подумала, що на дві камери знімати.
У нее розовый.
Передай всім привіт. А у нас зараз буде піца, вона поки що ще тепла, я думаю. Так, ще тепла, гаряченька навіть. Будемо кушати. Да, давай. Нарезку можно. Все, давайте кушать. Да, положи, пожалуйста. Да.
Ваня, тебе кусочек родины.
Да. Угу.
Будешь сок?
А сзади фон.
Фон топ.
Ну, фон как фон.
Может, их пониже чуть-чуть, что ли?
Главное, что лица классные. Первое будешь задание выполнять?
Давай завтра купим тебе жарко.
<laughs> Там задания сложные идут.
Давай.
Ну, жарко, правда, жарко.
Я хочу дать сложное задание.
Да. Да тут сейчас кошек вроде нет.
Нельзя, да? Это кошмар.
Слушайте, тарелка?
Тарелка.
Я вижу. Алис, трусы видно, закрой трусы. Да, вижу.
Не дуйте, кто дует?
Да блин, не смейтесь так, вы что?
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Днем рождения, Настя.
Загадывай желание.
Так, ми тут згадали, що в мене вдома є шампанське ось таке, і вирішили вечір закінчити. У мене ще годинка дня народження, так, але вже комендантська година, тому ми вдома. Зараз запустимо прямий ефір в Тіктоці. І вип'ємо ще шампанського, тому що я взагалі нічого не пила, бо я за кермом.
Ну що, Настя? Давай.
Давай.
Опа.
Ефір у нас нічний.
Ви навіть не уявляєте, що це буде за відео.
Ой. Так, стоїть. Дякую, дякую за привітання. Ну, ти хотів зі мною і кудись злився. З Латвії. Що з камерою? Я не знаю, що з камерою сталося. Просто в мене погана камера. Давайте на цьому.
Угу.
Вітаю, дякую. Ну, у нас 1000 людей вже і вже 50 тисяч лайків, вау. Дякую, тільки почали.
Вау.
Ну, так наче трошки краще.
Та так краще, так. Так ти свої ноги тут так.
Дякую.
Все, ми провели прямий ефір. Нам, боже, нам поставили в Тіктоці 3 мільйони лайків. Я просто досі не можу в це повірити, тому що до цього у нас був рекорд, ну, мільйон лайків. І типу мені здавалося, це все, це потолок, просто далі нема куди. І сьогодні 3 мільйони, причому перший мільйон поставили за перші там 15, я просто не знаю, ну ще в мене день народження було, ну не закінчилося ще, типу 10 хвилин там до кінця залишалося, і поставили просто мільйон, я не знаю, за 10 хвилин буквально.
Та які 15? 5 хвилин. 5 хвилин.
Я дуже вам всім вдячна за привітання. Коротше, дуже сильно, дуже приємно. Дякую вам, просто дякую всім рідним моїм, ось Вані, дякую за сьогоднішній день. Дуже класний вийшов день. Серйозно, я навіть не думала, що він таким вийде. От, <laughs> дякую всім і тихої, так, на добраніч, тихої, спокійної вам ночі.
На добраніч. Пока.
Сразу выписали штраф.
Ой, я Давайте, давай.
Подожди, я все-таки сяду. Подожди, я все-таки сяду.
Давай.
Bon voyage.
<laughs>
Салюте.